Ми зустрічаємося, ми укріпляємо бойові спроможності наших Збройних сил. І на сьогоднішній день я хотів би наголосити нашим глядачам, глядачам Ютуба, глядачам Тіктока, глядачам Фейсбука. Дуже вам дякую. Вітаю з світлим Воскресінням Христовим, а дякую за те, скільки зараз прийшло переглядів, лайків, підтримки і поширень, бо це є реалізація вашої позиції на ті речі, які відбулися на минулому тижні. Ми демонструємо, що абсолютно безпардонні зрадницькі дії влади, яка намагається перешкодити і зупинити нас через механізми санкцій, залякування, кримінальних справ. Нічого у вас не вийде. Ми 11 років допомагаємо армії, коли ви танцювали і на роялі грали. Ми 3 роки допомагаємо армії, і ви нас не зупините. І ми ні вас, ні Путіна не боїмося. І тому сьогодні, в світлий понеділок, ми продовжуємо вручати. Сьогодні отримують представництво спеціального центру Генерального штабу,
В комплекс входить EcoFlow, генератор, сам комплекс, машина, реби до машини. Коли ми заїхали на дану позицію, до нас позвонив начальник штабу артилерії і сильно подякував, що якби хлопці ми не могли голову підняти, а тут ви заїхали і прибрали очі нехороших людей.
отримує спеціальна частина, яка буде відповідати за укріплення інфраструктури портів, прикриття Одеси.
Використовуємо його для подавлення дронів, кабів, і суперкамів, ланцетів та іншого. Дуже ефективний комплекс. В місцях, де відбувається ротація наших військових, ми теж прикриваємо їх і, ну, завдяки цьому можна цього уникнути ураження. Тобто вони дуже допомагають.
А проти кабів працювали?
Працювали, були випадки, коли вони близько до позиції лягали. Тобто теж вони працюють. І це не один випадок.
Ми не зупиняємо, а нарощуємо виробництво. І той великий попит, який сьогодні демонструють частини Збройних сил України, в тому числі десантно-штурмові сили спеціальних операцій, сухопутні війська, зараз уже військово-морські сили, Національна гвардія. І за допомогою Служби безпеки України я дуже щасливий, що на сьогоднішній день той потенціал виробництва, який я налагодив, сьогодні працює на захист України.